Я йшов, прогулюючись стежиною з двома товаришами. Спостерігав, як заходило сонце, і раптом небо почало наливатися кров'ю. Згодом воно стало криваво-червоним. Я спинився, відчувши страх та страшенну втому. Вибух меланхолії змусив мене спертися об огорожу. Всюди над містом наче палала кров. Язики полум'я над синьо-чорним фіордом. Мої друзі крокували далі, а я, залишаючись сам, тремтів від жаху. Стояв і відчував безкінечне голосіння природи, безкінечний крик. Це цитата Едварда Мунка, всесвітньо відомого норвезького художника, на сторінках його щоденника. Таким чином, він намагається пояснити, що саме його надихнуло на створення образу його найвпізнаванішої картини «Крик». Читаючи цитату художника, я уявляла щось неймовірно страшне та одразу виникали запитання, що змусило небо наливатися криваво-червоним кольором? Це якісь природні катаклізми чи бурхлива фантазія художника? Можливо, це якісь внутрішні переживання через трагічне кохання? Та чому ця картина коштує мільйони доларів? Що в ній такого особливого? Питань, як завжди, більше, ніж відповідей. Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратись. Залишайтесь до кінця відео, і ви дізнаєтесь відповіді на всі ці запитання. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Допоможіть таким чином розвивати мистецький інфопростір українською. Виходячи з цитати Мунка, можна припустити, що художник став свідком якогось природного катаклізму. За однією з версій, Мунк міг стати свідком відомого вулканічного виверження на Кракатау у тисяча вісімсот вісімдесят третьому. Тоді попіл, що викидав вулкан, пофарбував небо в червоний колір у багатьох частинах світу, на сході С Ш А, більшості території Європи та Азії. Але це пояснення викликає сумніви у тих дослідників, які відзначають, що Мунк радше експресіоніст, ніж реаліст, і тому навряд чи став би відображати в точності побачене. Є ще таке припущення, що ця картина відображає страждання художника від нещасного кохання. Річ у тім, що Мунк був закоханий у панянку на ім'я Тула Ларсен, дочку заможного торговця вином. Але вони не могли бути разом, оскільки Тула була заміжня.
Чотири роки художник мучився через почуття до Тули. Цей роман був болісним і руйнівним для обох. І, звичайно, дуже сильно вплинув на живопис Мунка. Начебто через те, що любовна лінія в особистому житті Мунка була нещасливою, частина циклу «Фриз життя» закінчується полотном «Крик». Що за фриз життя, запитаєте ви? Зараз обов'язково розкажу. Справа у тому, що картина «Крик» насправді є частиною цілого циклу картин. Повна назва цього циклу «Фриз життя», поема про любов, життя та смерть. Фриз задуманий Едвардом Мунком з метою відобразити всі основні аспекти людського буття. Народження кохання, розквіт і захід кохання, страх життя та смерть. В такому вигляді, яким його задумав художник, фриз демонструвався тільки в тисяча дев'ятсот другому році в галереї Берлінського сецесіону. Я нарахувала двадцять дві картини, що входили до цього циклу, але точний перелік картин на берлінській виставці не зберігся і відтворюється за фотографіями і свідченнями очевидців. Крім того, відомо, що художник продовжував переробляти фриз після виставки. Про сам фриз мало хто знає, бо з усього цього циклу саме картина «Крик» стала найвідомішою та найдорожчою. Картина «Крик» нині тиражується у неймовірній кількості примірників. Посприяв цьому Енді Воргол та сам Едвард Мунк. Едвард захоплювався друкарськими техніками, тож іще за свого життя почав виробляти чорно-білі копії шедевру. А Енді Воргол у вісімдесятих роках двадцятого століття відмітив, що стиль Мунка збігається з його естетичними поглядами. Тож пан Енді й собі створив серію друкованих криків, але він повністю відмовився від чорно-білої гамми і вирішив зробити їх кислотно яскравими. Розробники відомого фільму жахів «Крик» зробили Мункового героя обличчям свого персонажа. Обличчя з цієї картини стало символом для багатьох екологічних кампаній. Вони й досі використовують крик, щоби привернути увагу до катастрофічних природних змін. Відомо, що Едвард неодноразово брався за спроби відобразити свої емоції на картині «Крик», але перші спроби Мунка мали вигляд дещо відмінний від того класичного крика, про який ми знаємо з вами тепер. Ось як вони виглядали.
Червона барва надто сильно впадає в око, правда ж? Саме про це подумав Мунк і відмовився від цього варіанту. Йому не хотілося, щоб небо відволікало нас від почуття тривоги. Небо не головний герой на полотні, тут головним героєм є почуття. Також серед перших етюдів було зображено одинака, що простує пустелею. Однак у якийсь момент він зрозумів, що ескізи недостатньо сильні. Замість страху, який він відчував, створюється меланхолійна атмосфера. І для Мунка хмари не були хмарами, це була згорнута кров. Тож митець починає міняти замальовки, потроху розвертаючи фігуру обличчям до глядача. Картина «Відчай» зображує чоловіка в півоберті. Тепер ми бачимо, наскільки він вразливий і пригнічений. На попередній роботі його вираз обличчя залишається невідомим, а сама постать здається більш незалежною. Що більше Мунк повертає свого героя до глядача, то сильніше він розкриває його внутрішній стан і загострює емоції. Через рік після «Відчаю» в тисяча вісімсот дев'яносто третьому Мунк пише ще одне полотно на цю тему із подібною композицією. Але цього разу він створює картину пастеллю, а не олією, як попередні. І цього разу на ній вже з'являється крик. Це була перша картина в історії, дійовою особою якою був крик. Погляньмо на обличчя героя картини, воно спотворене жахом. Через це ми навіть не можемо впізнати в ньому людини. Зрештою, постає навіть запитання, а це людина взагалі? Внутрішня меланхолія, що розриває світ, і світ, який обтяжений цією меланхолією. Як Едварду Мунку вдалося транслювати це відчуття жаху на нас? Нас вражає колірна гамма, за допомогою якої створюється відчуття тривоги. Картина наповнена типовими для Мунка фарбами – червоно-помаранчевими, а сині тони створюють разючий і неприємний контраст. По-друге, композиція картини теж викликає відчуття тривоги. У тій частині, що ліворуч, спостерігаємо строгі закони перспективи, як данина реальному світу. Але права частина побудована за іншими законами. Перспектива зникає, тож і герой, і пейзаж написані в одній площині. Складається враження, що ще трохи, і людина зіллється з хвилеподібними лініями природи та розчиниться в них. Стан героя близький до почуттів, які переживають під час екзистенційної кризи.
Коли людину засмоктує у вир думок, який сенс мого життя, для чого я живу, яка від мене користь. У Валер'яна Підмогильного в урбаністичному романі «Місто» є такі рядки про головного героя. Вечори обнімали його лячним неспокоєм. Почуття страшної самотності гнітило його. Чи не схожі ці емоції на те, що сталося з Едвардом Мунком під час прогулянки? Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Ось фото тієї дороги біля пагорба Екеберг, котрою гуляв Едвард Мунк, коли побачив, що небо почало наливатися кров'ю, та почув пронизливий крик природи. Знавці місцевості стверджують, що в Мунка були всі шанси почути тут реальний крик живої душі. Річ у тім, що поруч із цією дорогою розташувалися одразу кілька жахливих місць – скотобійня та жіноча психіатрична лікарня. Крім того, місце здобуло трагічну славу через самогубства, які сталися тут, а це, в свою чергу, могло тиснути психологічно. Словом, що б там не почув чи не побачив Мунк, а почуття було пережито і картину написано. Мунк неодноразово вдосконалював вигляд картини. Із тисяча вісімсот дев'яносто третього до тисяча дев'ятсот десятого року митець створив чотири основні варіанти крика. Три з них тепер зберігаються в норвезьких музеях, а один у приватній власності. Тож крик – це радше серія робіт, а не одна картина. До речі, нещодавно проведене інфрачервоне сканування картини виявило ледь помітний напис олівцем у лівому верхньому куті. Це міг намалювати тільки божевільний. Дослідження, проведене Національним музеєм Норвегії, підтвердило, що напис зробив сам художник. Свого часу твір викликав сильну критику, а також розмови щодо психічного стану Мунка. Згідно з його щоденниками, Мунк дуже болісно сприйняв таку реакцію і після цього зробив на картині цей напис олівцем.
Батько і сестра Мунка страждали від депресії, а самого Мунка поклали до лікарні після нервового зриву у тисяча дев'ятсот восьмому році. Таку долю можна цілком зрозуміти, коли заглиблюєшся у деталі з біографії художника. Коли йому було п'ять років, від туберкульозу померла його матір. Батько впав у депресію і заглибився у роздуми про пекло. Тож кожного разу, коли його діти бешкетували, він лякав їх геєною огненною. Ці історії впливали на Мунка настільки сильно, що він маленьким хлопчиком, бувало, прокидався серед ночі і думав, що потрапив до пекла. Потім туберкульоз забрав його сестру. Інша його сестра більшу частину життя провела у психлікарні, а молодший брат помер невдовзі після свого одруження. В нашім роду самі лиш хвороби та смерті. Ми з цим народжуємося, запише художник в одному зі щоденників. Враховуючи дійсно трагічну історію його сім'ї, це не меланхолійне перебільшення, це смиренне визнання факту. Скільки я себе пам'ятаю, я страждав від глибокого почуття тривоги, яке я намагався виразити у своєму мистецтві. Але без цієї тривоги і хвороби я був би як корабель без керма, стверджував художник. Тож можна припустити, що мистецтво рятувало його від страждань через внутрішню тривогу, а тривога давала поштовх творити геніальні картини. Одне не могло існувати без іншого. Тож картини були для художника не просто полотнами, а частиною його самого, частиною жаху та внутрішніх переживань і одночасно порятунку, своєрідною терапією. Говорять, що Мунк ставився до своїх полотен як до рідних дітей. Через це митець не любив їх продавати. Готуючись до цього відео, я була під враженням від тяжкої долі художника та його прагненням не здаватися, а перетворювати свої тривоги на мистецтво. А що думаєте ви про Едварда Мунка та про його неординарну творчість? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. З вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.